Чи поклоняєтесь ви чомусь або комусь? Що є найкращим об'єктом для поклоніння людини? Як ви уявляєте собі правильне поклоніння Богові? Запитаємо у перехожих.
Ну, на мою думку, для справжнього християнина ну, не об'єктом поклоніння, а таким найголовнішим в житті є, звичайно, Бог. І кожен християнин має, як правило, кожну неділю ходити до церкви, щоб віддати свою шану Богові.
Ну, тяжко сказати поклонінням, мабуть, якщо прикладом для людини, то, мабуть, це батьки. А поклоніння, ну, це не зовсім правильно, коли поклоняються комусь і роблять ідол.
Якщо вірити, все, тоді.
А чому?
Ну, тому так, я знаю, відповісти я не можу, але я то знаю, що це треба так.
Ну, певно, що віра якась. Я так думаю, моя думка.
Наверное, Бог.
Той, хто досконалий, той і є, може бути найбільшим суб'єктом і об'єктом поклоніння, наслідування. На мою думку, так.
Щоб поклонятися комусь, цей хтось має давати якийсь приклад для когось.
Господь. Господь. Так.
Чому?
Чому? Ну, тому що, кажуть, в кожного християнина Господь має бути в душі.
Мабуть, відношення до Бога можна назвати поклонінням, але це не повинно переходити якісь рамки.
Поклоняются Богу, ну, бо вірою, душою, серцем.
Его собственная совесть. Потому что только перед ней он отчитывается, как перед Богом.
Бог, правда, добро.
Я думаю, що це Бог. Тому що Він дав нам життя, дає нам зараз на даний момент здоров'я і дав нам цей день, який ми бачимо сьогодні, вчорашній день, дав для нас свято.
Якщо вірити в Бога і все вірити, то воно буде все вірно.
Любе дзеркальце, скажи, та всю правду розкажи, чи ж не я усіх миліший, рум'яніший та гарніший? Психологія називає це спотвореною самооцінкою. Філософія, в залежності від філософської школи, нерозумінням чи навпаки, пізнанням своєї сутності. А релігія називає це просто самопоклонінням, яка є формою ідолослужіння.
Звичайно, слово поклоніння викликає релігійну асоціацію. В буквальному сенсі бити поклони, звершувати релігійний обряд, в загальному обожнювати. Та насправді поклоніння – це реальність всього нашого життя. Там, де ми виявляємо особливу повагу, шанування, відданість, служіння комусь або чомусь, вже починається поклоніння. Очевидно, поклоніння – це вища форма цих речей. Розум, наука, краса, влада, багатство, мистецтво, природа, людина, ангели, демони, диявол і навіть зображення Бога. І великий список того, що сучасна людина обожнює, незалежно від того, чи вона вважає себе віруючою людиною, чи, можливо, атеїстом. Здається, свідомо чи несвідомо, людина не може не обрати для себе найвищий авторитет, вищу інстанцію істини, зразок, ідеал, який володіє надприродніми можливостями, здатністю пояснити таємницю життя і наповнити його сенсом. Хтось сказав, що людина ніколи не підніметься вище того, чому вона поклоняється. В книзі «Об'явлення» Івана Богослова ми читаємо такі слова. «І побачив я іншого ангела, що летів серед неба і мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі, і кожному людові, і племені, і язику, і народові. І він говорив гучним голосом: побійтеся Бога, та славу віддайте йому, бо настала година суду його, і вклоніться тому, хто створив небо, і землю, і море, і водні джерела». А яка ваша думка?